Безкоштовна соціальна допомога для всіх, хто її потребує, тепер доступна у Кривому Розі. В місті відкрився центр, спрямований на підтримку населення різних вікових категорій. На відкриття прийшли з десяток криворіжців, серед яких і Олена разом з донькою.
Якщо батьки такі, ну, переживають, да, з приводу війни і взагалі ситуації в країні, то діти це відчувають і так само переживають. Дітей більше страхів, вони в школі постійно ходять в укриття, це дуже, дуже погано сказується на їх психіці. Психолог – це дуже важливо, тому що у дітей нестабільна психіка, незріла, і тому якась допомога більш кваліфікована для них важлива. Так.
Під час урочистого старту роботи центру до цікавих розважальних вправ з психологічного розвантаження долучили всіх, хто прийшов на відкриття, як малечу, так і батьків, і навіть просто перехожих. Осередок базується у художній школі номер 1, вже відкритий для кожного і приймає перших відвідувачів. Громадський хаб відкрили у Кривому Розі завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема благодійній допомозі з боку Німеччини та громадській організації «Аваліс».
Будуть працювати психолог громадського центру, соціальний працівник громадського центру, також юридична підтримка, юрист громадського центру, а також керівник громадського центру, тобто супервайзер. Додатково до громадського центру йдуть дві мобільні команди, які мають своє авто і надають психосоціальну підтримку не тільки місту Кривий Ріг, а також територіальним громадам.
Німеччина з початком повномасштабного російського вторгнення стала надійним партнером для нашого міста. У відкритті центру взяв участь і посол Німеччини в Україні.
German government.
Уряд Федеративної Республіки Німеччина приносить свої обіцянки продовжити підтримувати Україну і надалі. Що б не сталося надалі, Німеччина стоятиме поряд з Україною. Ми продовжуємо надавати фінансову допомогу, гуманітарну допомогу та багато військової допомоги.
Подібні хаби відкриваються не лише у Кривому Розі, але й по всій нашій та сусідній Донецькій області. У них будуть доступні послуги ряду фахівців, які можуть допомогти та надати психологічні, юридичні та інші консультації.
Я дуже вдячний нашим партнерам громадської організації «Аваліст», яка декілька років вже з нами, і з першого дня ми відчуваємо їх допомогу і підтримку, і будівельні матеріали, і генератори, багато іншого.
Центр працює кожного дня з 9 ранку до 17:00 у форматі групових та індивідуальних зустрічей. Також у межах проекту триває навчання волонтерів, які після сертифікації зможуть надати психологічну підтримку у своїх громадах. Тож, якщо вам необхідна підтримка, звертайтеся. Тут вам і допоможуть, і підтримають. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.